Так, погнали. Ох. Так, три життячка. Не знаю, скільки тут конті. Ух, який вступ у нас епічний з гелікоптера зразу бах. Ой, зістрибуємо. Так, і ця суттєво складніша. О, добре, machine gun взяли. Так як в попередній контрі в нас просто було. Що це? Ага, багато ворогів на нас летіло, хоча не так аж багато. Але вони не стріляли, принаймні, не всі. А тут їх багато з різних сторін навалює, і всі стріляють. Он зверху, зівсюди. Що там? Я не знаю. Ось. Хух, встиг його збити. Різніші типи ворогів. Грім, грім гримить. Що відбувається? Прям навалюють на нас. Ух ти, гранати закидають. Все на купу, просто. Так, що там? Я не. Ні-ні-ні. Дупу йдіть зі своїм F, не знаю, що це, але. Ух ти. Ай-яй-яй. Пробігли, добре. Що там? Що там таке? Ух ти! Є, spread gun! О, файно. Тільки його не втратити. Я думав, я вмер. Хух. На, те. О, гранатки. Тепер навалюю їм. Ох, там можна прилягти від цієї збройки, а я не знав, чи. Ух ти! Так, ось ми і дійшли до першого боса. Гелікоптер. Так, ану, стріляємо зразу. Ага, вон там пукалки в нього. На! Я не знаю, наскільки швидко його кулі летять. Ага, хух. Не так страшно. Получай, швидше, так, і давай. Ах ти ж. О, та ти падло, то знову, блін. Буде те саме, що і з попередньою контрою. У нього там одне хп залишалось. Ну, блін. Хоч бери і починай все спочатку, а ладно. Прокляття стандартної пукалки. Так, прокляття стандартної пукалки. О, тут у нас повертається вид зверху. Хоча б в попередній контрі була зміна виду. Тільки там було не зверху, а якось позаду. І тут вони не відстають від традицій, з кожним рівнем міняється вид. Опа. Ні-ні-ні. F не берем. О, spread gun, клас. Хух. Тільки не всратись, будь ласка, знову. Ай. На тобі. Так, що тут де? О, ти подиви позаду. Fuck off. Ух ти. Та come on, здохни, будь ласка. А! У! Та здохни. Ні! Хух. Бляха. Задовбали. Ай-яй-яй.
Що тут? S, А, у мене вже є S. L не треба. Ого, яка пушка. Та відстань, та ти чо? Ззаду звідки взявся, дурник? Та. Хух. Спредган дуже спрощує гру. Тільки не втратити його. О, що це таке? Птахина якась. Ай, ай, ай. На, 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 получай, получай, на. На ще ти. Ні. Та, ти можеш стати під кутом? Хух. Так, спокійно. Тільки не поспішити і людей не насмішити. На. Так, бос. Бос. Ох, якась махіна. Б! Хух, пульки, блін. Хух, мінус один вже. Так, а він якось ще стріляє, ні? Ясно, це просто три пушки там і все. Хух. На, получай. Я думав, зараз вмру. Та здохне, yes! Хух. Невже я не втратив спредган? Це як? Ой. Так, вийшли на базу якусь. Що в нас тут? Немає назва рівня. А де база? Ми ж вийшли на базу, а попали в джунглі. Ух ти! Як воно стріляє? Хух, я не знав, як воно Бу! То ти. Так, Windows, можна мене не тролити, будь ласка. Берем. Так, це файна штука. О, я бачу. Та. Що то таке? А чо? Я ж бачу. Я ж бачив, що там пушка повинна була вилізти з-під землі. Ні, не беремо. Ух ти! Ух ти! Хух, ні, ні в якому разі. Не берем гірші збройки. Ти подиви. Ух ти, в водичку. Клас, це настільки можна ниряти і ховатися. А! Хух. Це настільки круто. Ось таке різноманіття. Ух ти! Ховаємось. А я не знаю, чи так можна сховатися від пульки, чи ні. Ух ти, скільки їх аж емулятор не стягує.
Ух ти, подиви. Опа. Так, зараз буде міні-бос. Ух. Робот. Крипово так. Ух, насувається на нас. Він вистрелить? Хух. Так, я його не можу. Ось це круто, що можна по ньому топтатись. Прям жах наводить цим топтанням і саундтреком кріповим. Хух. Я знову не втратив спредган, нічого собі. Ой, зараз буде землетрус, треба вважати. Та, це, звісно, прикол. Це ж безсмертя. На що тут безсмертя? Непонятно, так як тут ворогів майже немає. А в основному. Коротше, прикол якийсь з тим апгрейдом на безсмертя. Так, ні, я не хочу ніякі апгрейди брати. Ух ти. Може, хватить вже. Я не хочу програти. Ой! Ох. А що? Ух ти! Куда стріляти? Куда стріляти? Куда стріляти? Ці штуки? Ага, ху. Я навіть не пам'ятаю цього боса, якщо чесно. Come on. Треба вважати. О, nice. Має бути тепер простіше, тільки не здохни, будь ласка. Хух. Дивний бос, але ні, нелегкий, не потрібно недооцінювати босів. На будь-якому босі можна затупити і програти все, по суті. Хух, я знову не програв. Невже я позбувся прокляття стандартної пукалки? Ух. Так, я перевірю на всякий. Чи мікрофон в мене включений? Хух, це би було б так тупо. Якщо би я пройшов дві контри, почав вже проходити третю, а мікрофон би. Стоп, а я порухав. Все добре, надіюсь. Би все добре. Це було б тупо, якби мікрофон був виключений. Так, погнали далі. Так, я щось цей рівень навіть не пам'ятаю. Цю штуку можна збити. Так. М, ні, не беремо.
Па. Ну от що це таке? Бульбашки якісь прості, серйозно. Це якось смішно. Хіба вони там ядовиті? Так, бляха. Складніше є все, ух. У! Чого не всрався, бляха. Опа. Це Red Falcon! Йомаю, Red Falcon? Там теж були такі з крилами, типу. То ти подиви, та де ж ви лізете, курча? Відстаньте! А! Ні, можна, будь ласка. Ох, спавнились, падли там. Можна я сюди от якось заскокну? Капець, я не думав, що це такий складний рівень. Чому я його навіть не пам'ятаю? Якщо він такий складний. Опа, так, не хочу брати. О, пульки з першої контри. Не хочу брати апгрейди. То вдруг там збройка гірша якась випаде. У нас поки що все добре. Опа, зі збройками. Хух. Бігом збиваємо ці турельки. Хух, nice. Ще буде? Ох. Та ти подиви. Ага. Бляха, вони з цих дверей вилазять, та? Вони навіть не стріляють, але пакостей роблять. Ні, ні, ні. Хух. Це було лячно. <gasps> Ні. Є. Хух. О-оу. Якийсь апгрейд. А, spread gun. Але в мене, здається, швидше мій летить. І я не знаю, якщо я цей візьму, чи мені заміниться на той непокращений, чи ні. Тому на всякий не буду брати. Та йой, що за бульбашки. Хух, як добре, що spread gun є, без нього. Ой-о! Без нього б тут було складно, напевно. Опа, бос. Ух ти.
Ага, зрозуміло. Це вся атака його та. О, як я налякався! Думав, мені гаплик за. Ні! Хух! Врятувався, я чуть не вмер там. Ох ти ж подиви. Фух. Так, не вмри тільки. Тільки не вмри від цієї. Хух. Це би було б так тупо, якби я від останньої цієї пульки вмер. Фух. Nice. Скільки в нас життячок вже? О, цілих 6 життя, клас, ото нафармив. Так, це типу waterfall рівня, так? Це що? Ага, апгрейд. Ні, не треба. Опа. Так, ні-ні-ні-ні-ні, не треба нам ці. Ух ти, подиви, а воно цікаво вниз може стріляти. Опа! Ух ти, ще турелька. Ай! Ай, кажу! Та fuck off. То ти подиви, як заспавнився хотів. Він. А що тут таке? Чого так складно? Алло? Ух, що це? R. О, R файно. Так, не знаємо, що там не беремо. Може бути щось погане. <gasps> Ух ти, падло яке. То що таке? Так, можна вже. О, закінчити цей рівень, так. Треба вважати з цими камнями. Ще будуть падати? От падло. Ану, оп. То ти подивися. А то вони дуже підлі, ці камінчики, чи що це таке? Хух. Що далі? Скільки ж їх. Уау! Хух, налякався я тої турельки. Та ти подиви, ну що то за. Вау! Добре, що я spread gun. Так, а що за бос? Куда? А, ох ти, який інопланетний кораблик! Будь ласка, відстань. Так, тут же інопланетне вторгнення пошвидше. О! Ну як на таран пішов. Є. Хух.
Ого. Печерку пішли. Все, почалось. Інопланетний рівень, так. Ох ти. Ох, який кріповий рівень. Тут. Так, тут щось дуже складне повинне бути. Ні, не. Ой-ой-ой, оце напевно. От. Можна їх якось збити, і щоб вони більше не появлялись. Треба пошвидше цю секцію пробігти. Ай! Я її пробіг. Йой! What? Ух ти! Падло яке! А як? Ех, втратив я свій спредган. О, блін, а тут він був би в нагоді дуже. Спредган є, та пофіг, що втратив життя, в мене їх купа. Тільки. Ти твар! Курва, що це в біса таке? Як тут? Як тут по-нормальному пройти? Алло! Що це, курва? А, он що воно? <coughs> Кашлявся. Та відчепіться! Що це, блін, таке було? Так, ворота до боса, так. Ті довбані жучки. Капець, я стільки життя втратив. О, boss fight, на! Блін, як же ж зле, що нема спредгана. На, здохне. Здохне! Здохне! Все, але насправді не все. Це був міні-бос. А от зараз буде справжній бос. Так. Де він? Ох, ну і кріпота. Так, я знищу. То ти твар, як я вмер, курва. Треба його краще. Знущаєтесь? Я не. А я міг збити пульки, та? Я не знав. Тю, я міг ці пульки збивати. Це я дурак, навіть не знав. Тю, він такий простий, я так по-тупому всрав життя. Так, скільки там ще рівнів буде? Сьомий рівень. Перший, котрий, здається, було 8. О, спускаємось в гніздо. А може і це останній рівень, я вже. Що я взяв? Ну ладно, machine gun. Що це таке? Що ти таке, курва? Ну і кріпота. Ой, ти подивися. Та хто ти такий, якийсь монстрик? Спавняться, бляха, з краю екрана. Ух ти, подиви.
Хух. То ти подиви, ну. То станьте. Так, тут знов ця штука буде. Та come on, скільки їх. Капець, складно. У мене лише два життячка. Так, скільки можна? Хух. Дайте spread gun, будь ласка. Тут. Блін, якась збройка була. Оце класно придумали. <gasps> Ох, як підло. Стоп, що я нажимаю, якщо я можу зажати кнопку? Це ж machine gun. Прориваємось все глибше і глибше в їхнє гніздо. Ух. R. А, швидкість. Опа. Ось у нас і знову таки відсилка на чужих. Ти подиви, як вискочив. Так, я зможу звідси його вбити. Краще вб'ю звідси. Це дуже небезпечно. Ех. Ух ти. Ось так от відійду. А цього я вб'ю звідси. Я не знаю, чи я його дамажу, чи ні. Здається, ні. Ах ти ж. Що це за прикол? Окей. Ви його вбили зато. Ух ти, двоє! Капець. Але вони настрибують. Так, а цього зможу теж? Не, здається, ні. Ух, зараз буде складно. Ну, тварь, і як я повинен був тут нормально? Та йдіть в дупу. Ух ти. Що тут? Все збивається? Так, получай. У, що за капельки, бляха? Курча. А, все. О! Здохни, здохни, здохни! Тільки не я. Пух, капець. Небезпечно. Та здохни швидше вже. А! Хо. Хух. Оце у них монстр, який охороняв вхід. Так, і, здається, останній рівень. Блін, три життя. О, світло мигнуло. Аж налякався. Ні, я не взяв. Ну ладно, machine gun хоча б є.
Може, ще буде spread gun. Ось, похожий у нас рівень, як в тому першому рівні. Ой, першому рівні, першій контрі. Це вже. О, та тут прям не просто чужим надихались, а самим Гігером чи Гайгером, не знаю, як правильно. От черепки якісь стрьомні такі. Що у нас Machine Gun і Ерка. Давайте Ерку. Он самі некроморфи бігають навіть, йо-майо. Так, дострибнув. Що то? Є! Тільки не затупити. Нарешті spread gun. Тут що? Ні-ні-ні-ні-ні. Я нічого не проміняю. Вау! Ти подивися, що було. Яка тварюка. Ще одна така треба. О, йо-моє! Та капець. Що витворяють? Цей рівень складний. Хух. Опа! Так, що тут у нас? Ні-ні-ні. Ух ти. Ух ти. Ой. Так, зараз здається. О! Ці штуки треба бігом. В цьому вся складність, що їх треба встигнути знищити, поки стеля знову не опуститься. І без spread gun а це неможливо. Просто ну ніяк неможливо в кожну цю штуку вистрілити звичайною пукалкою. То ти подивися, що робить. Давай. Ось. А воно. То ти подиви! Як же ж бісить страшенно. То довбаний ксеноморф, серйозно! Якісь довбані бульбашки. А continue буде? Ух, я думав, все. Курва, все спочатку. Добре, зато пам'ятаємо, що тут у нас зараз. Це що таке? Та ну нафіг, я не знаю, що таке фігня. Дайте мені мій звичний machine gun. Це, певно, F було. По Flame Tower. Ой, йо-моє. Як же я тупо програв, курча, як я. Від якихось дебільних бульбашок, це так тупо.
Так. Зараз тільки не всрати. Ау, аж око замигало. Тут. О, спредган. Хух, як добре. Але курча. Щоб не програти. Ні, ні. Так, тут зараз ця. Ти подиви, ну як? Хух. Скільки континіюв цікаво, я не знаю. Вони точно не безкінечні. Тому краще більше не програвати. Та ти падло, fuck off! Як вони мене бісять. Так, не хочу брати, не знаю, що там. Так, зараз почнеться, так? Блін, як це пройти? Хух. Треба пошвидше гнати. Ага, тут вже стеля не опускається, добре. Та fuck off. А отут знову опускає. Ах ти ж твар яка. Ану. Хух. Так, треба зараз бігом проскочити якось. Хух. Невже я пройшов? Так, тільки зараз. Падло яке. Я не знаю, чи ще буде опускатись. Та ти подивися, як же ж вони бісять. Добре. Ого. Все, ми вже прям в саме серце лігва попали, так? Давайте, боса. Ох, так, тільки не затупити. Так, фінальний boss fight. Ух, який же ж він кріповий. Так, тут десь, здається, точка повинна бути безпечна. Ось тут ніби, ні? Тільки я не пригадую точно. Зі спредганом. Ух ти, що це таке за змійка якась? Давай, здохни. Nice. Прикол, звісно, що фінальний бос такий легкий. Ох, є, яке полегшення. Ох. Гра пройдена. І ось так от. Звісно, в першій контрі кінцівка краща була, там взрыв острова був. А тут просто отак от. Хух. Зате пройшли суперконтру.